Хочете смачну пасту?
Показую.
Приготуємо.
Шпагетти alla болоньєзе.
Спочатку робимо м'ясний.
Соус.
Підготуємо овочі. Дрібно ріжемо цибулю, стебло селери та моркву. Беремо панчетту і обсмажуємо. Коли вона підрум'янилась, додаємо овочі і смажимо до стану прозорості. Ось, подивіться. Тепер можна додавати фарш. Я купив у сільпо свіжі яловичі, нежирне. Повільно обсмажуємо його, постійно перемішуючи, щоб не було грудочок.
Це не котлети.
Коли м'ясо трохи змінило колір, додаємо келих білого вина. Тепер дуже важливий компонент – томати. Я рекомендую томати пелаті у власному соку. Закидаємо всю банку, переміщуємо і дуже повільно тушимо, щоб ось так булькотіло. Коли основна частина рідини випарилась, можна варити спагетті. До соусу додаємо олію, сіль та перець. Коли спагетті вже альденте, виймаємо і одразу до соусу. Посипаємо пармезаном і перемішуємо. Величайше! Спагетті алла болоньєзе готово!